Традиційно перед початком пляжного сезону фахівці проводять перевірки водойм на наявність у них паразитів та інших мікроорганізмів. Сьогодні, 30 травня, проби води взяли на Басівкутському озері. За словами заступниці директора Центру контролю та профілактики хвороб Олени Гашовської, відбір зразків для лабораторних досліджень буде проводитись щомісячно.
Дослідження будуть проводитися на мікробіологічне забруднення, на хімічне забруднення, також на наявність паразитологічних забруднень та на наявність збудників особливо небезпечних інфекцій. Також ми будемо досліджувати сьогодні ґрунт в зоні пляжу і питну воду.
Точками відбору зразків води для дослідження є вхід в озеро, його середина та вихід. Після збору їх відправлять у лабораторію, а результати на відповідність нормам будуть відомі вже до кінця цього тижня. Водночас фахівці додають, що впродовж декількох останніх років стан водойми суттєво не змінювався. Проби води не відповідали санітарно-гігієнічним вимогам, саме тому купатись в озері рівнянам не рекомендували.
Стабільно до 30% проб, 30-40, залежно від району, залежно від водойми, не відповідають нормативам або за хімічними показниками, або за мікробіологічними. Якщо говорити про воду водойми Басівкут, то можна сказати, що до 60% зразків досліджених на протязі останніх років не відповідають нормативам.
Та попри рекомендації, охочих покупатись тут у спеку є чимало. Свої дії відпочивальники пояснюють тим, що інших локацій, де можна було б відпочити, у місті немає, тому виходять із того, що є.
Ходимо почти кожен день сюди. То що де? Отдохнути надо, тільки тут можна. Ну, кажуть, що а де купатися? В Усі купатися чи тут? <laughs> То тут купаємося. То, і нічого.
Як розповідає начальник аварійної рятувальної служби на водних об'єктах Анатолій Якимчук, аби рівняни не поранились, водолази щорічно чистять прибережну зону та дно водойми.
Дно повинно бути тверде, щільне і ніяких там речей не повинно бути. Як зачастую ми от Басівкут обстежували, що тільки ми не винімали. І скати старі, і доски з цвяхами забиті, каміння, пляшки, що тільки кидають, все підряд. От приходиться вичищати, там ми, мабуть, машину вичистили.
За статистикою, від початку 2023 року під водою загинуло вже 9 людей. А тому, аби убезпечити себе, відпочивальникам варто бути уважнішими. Серед причин летальних випадків здебільшого виділяють купання на підпитку або ж банальну неуважність, додає Анатолій Якимчук. Нині ж, аби запобігти цьому, рятувальники активно готуються до офіційного відкриття купального сезону.
Водолази готують водойми по всій області, дно чистять, буйки виставляють, де можна купатись, визначають, де не можна купатись. Ми вже навчили 30 рятувальників для рятувальних постів. На даний час нас 13 пляжів і 22 із 22 місць відпочинку 13 пляжів вже обстежені, де є рятувальні пости і де, якщо будуть дозволяти погодні умови і температура води, можна буде купатися.
Чи відповідає нормам вода з Басівкутського озера та чи не є вона небезпечною для людей, стане відомо вже за кілька днів. До слова, тих, хто попри рекомендації купається у ньому, фахівці закликають бути обережними, зокрема не допускати потрапляння води у очі, рани та до ротової порожнини. А після купання обов'язково прийняти душ із милом. Софія Капінос та Олег Степанюк, телеканал ITV.